Приватний будинок є досить складною конструкцією, який складається з великої кількості компонентів. І тому потрібно звернути першочергову увагу на ті частини будинку, які забезпечують його життєдіяльність, і заміна або ремонт яких потягне значні фінансові витрати в майбутньому. Вітаю! З вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. І сьогодні ми поговоримо про те, на що потрібно звернути першочергову увагу перед тим, як писати офер купівлі. Метою цього відео ознайомити вас з загальною інформацією, яку я набув на протязі моєї роботи як ріелтор. Якщо вам потрібна більш детальна і глибока, тоді варто звернутися до спеціаліста або замовити комплексну перевірку будинку, Home Inspection. Першим елементом, на якому я би хотів зосередитись, це є дах. Основним покрівельним матеріалом в Канаді в загальному та в Манітобі, зокрема, є асфальт shingle або бітумна черепиця. Вони бувають різної специфікації 30, 40, 50 років. Але це є при ідеальних умовах. Якщо врахувати наш клімат, літом горячо, а зимою досить холодно, то відповідно термін служби значно зменшується. Наприклад, 30-річний shingle потрібно, можливо, вже міняти після 20 років. Також я раджу своїм клієнтам звертати увагу на південну частину будинку. Так як вона знаходиться більше під сонцем, там більше видно, наскільки зношується shingle. Наступне — це вікна. Заміна вікон є досить вартісною справою. Якщо вам потрібно замінити вікна в цілому будинку, то це може вартувати 10 і більше тисяч. Вам потрібно порадитися, який тип вікон краще буде підходити для вас. В загальному в Манітобі є double pane і triple pane, або на український манер це буде однокамерні і двокамерні. Вони бувають з різними наповнювачами газу. Щодо більш детальної інформації, то вам краще порадитися спеціалістом встановлення вікон. Третім елементом, на який я би хотів звернути увагу, це є електрична проводка в будинку. Десь з середини 60-х до кінця 70-х років досить поширеною була алюмінієва проводка. Це було зв'язано з тим, що ціна міді пішла вверх, і алюміній був як тимчасове вирішення проблеми.
Чому це важливо? Тому що деякі страхові компанії взагалі не страхують будинки з алюмінієвим, ну, таких є мало. Більшість компаній буде вимагати від вас інспекції, тобто вам потрібно буде наняти електрика сертифікованого, він проведе інспекцію, перевірить, чи все в порядку, видасть вам спеціальний сертифікат, з яким ви можете піти в страхову компанію і показати, що інспекція закінчена. Якщо переробляти проводку, це буде коштувати так само досить багато, в залежності від величини будинку, в залежності, що потрібно міняти. Наступне — це так званий HVAC, або Heater Ventilation Air Conditioning, або система охолодження та опалювання. Найбільш поширеною типом опалення тут є повітряна або Forced Air. Також в старших будинках зустрічається ще водяна система. Вам потрібно запитати власника, коли мінявся furnace, а також ваш агент повинен вам пояснити, яка різниця між котлом високої ефективності та середньої ефективності, High Efficiency і Middle Efficiency. Різниця полягає в тому, що High Efficiency котел має енергоефективність 93% приблизно, а Middle Efficiency 85%. Котли опалення або furnace и в загальному служать приблизно від 15 до 30 років. Також вам потрібно вияснити, скільки років має бойлер або hot water tank. Термін їх служби приблизно 8-12 років. І останній елемент, на якому я би хотів зупинитися в сьогоднішньому відео, це є plumbing або сантехніка. Найбільш поширеним матеріалом, який використовується, це є мідь та пластик. В старіших будинках можна ще зустріти чугунні труби. Також важливо знати, чи є в будинку sump pump. Sump pump – це спеціальний насос, який включається, він встановлюється в підвалі, є спеціальна яма для цього, і він включається тоді, коли рівень ґрунтових водів піднімається, і вода викачується на вулицю. Про 4 з 5 елементів, які ми сьогодні говорили, це є дах, це є система опалення, електрика і plumbing, сантехнічна система, вас з великою вірогідністю запитають страхові компанії. З вами був Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть за телефоном 204 612 8007. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, натисніть лайк, також підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.